Всім доброго дня! Сьогодні будемо робити профілактику хвороб нашого чеснику. У нас на дачах масово почав хворіти чесник. Почало жовтіти, і це не знаємо, чи зв'язано, чи з цими перепадами температур, чи з те, що було перше вологи дуже багато, тепер суша. Почали жовтіти чесник. Бачу, що в інтернеті і в Тіктоці дуже багато рекомендацій, що жовтіє чесник, давайте азот, качають азотом. Але може бути, наприклад, азот, це може бути кінчики або якісь нижні листочки, це може бути, звичайно, нехватка азоту. Але якщо масово жовтіють листки чеснику, то це вже хвороба, треба зробити профілактику. Інакше чесник пожовтіє і пропаде. Також я би з обережністю ставився до накачування чеснику азоту в травні місяці. Нам в травні місяці вже треба так зробити чесник, щоб він гарно зберігався, щоб він вже переганяв свої речовини в головку, щоб головка чеснику збільшувалася і вже всі поживні речовини, які були в листку, вже всі пішли вже на нарощування головки. А якщо багато давати азоту, то часник може, звичайно, нагнати і більшу головку, але він буде погано зберігатися. Звичайно, в інтернеті і тіктоці вони націлені на продажу, їм все рівно, чи буде часник зберігатися. Вони виростили, продали, а це ваші проблеми. А нам треба, щоб часник нормально зберігався. Сьогодні вам розкажу про препарати, які можна використати для профілактики хвороб часнику. Всі ці це системні препарати, які входять в рослину і запобігають його хворобам. Я вже 2 тижні тому десь показував, що робив профілактику хвороб часнику. Я робив профілактику таким препаратом, як Квадріс. Це один з найкращих препаратів для профілактики хвороб часнику, помідорів, картоплі. Системний фунгіцид, який входить в рослину, рахується один з найкращих і має малий строк очікування. І не такий рахується дуже хімічний. Хоча, звичайно, треба дотримуватись строк очікування. Він розводиться на 5 літрів води, дуже ефективний. Того року я обробляв, мій часник і цибуля нормально зберіглася, дуже багатьох людей пропали. Тому він перевірений на ділі, що він діє. Можна раз обробити, можна 2 рази обробити. Я вже раз обробляв, показував, я тепер роблю профілактично квадрісом обробку. Саме зараз такий період, щоб не допустити хвороби чеснику, щоб чесник не пропав. Квадріс на 14 днів має захисну і лікувальну дію. Що ще можна використати? Можна використати також байерівські препарати. Не один квадріс, я вам дам альтернативу, щоб можна було використати різні препарати. Це Магнікур Фіно, теж гарний препарат для профілактик пероноспорозу. Він також, бачите, застосовується і для томатів, нас цікавить цибуля. Гарний препарат, він застосовується на цибулі і часнику. Цей магнікур розводиться на 5 літрів води І один з непоганих препаратів, який ефективно захищає і цибулю, і часник, це перевірений препарат з перевіреною дією, який непогано захистить вашу цибулю і часник від хвороб. Звичайно, якщо вже сильно хвороба запущена, треба буде повторно обробляти. Одноразова обробка може не допомогти. Але я вважаю, що краще обробити, ніж втратити врожай і йти на базар, непонятно, який там часник купляти. Краще мати свій часник і цибулю, бо і цибуля зараз може вже пропадати. Мені і в коментарях пишуть, що часник і цибуля почали жовтіти, пропадати. Далі, що ще можна використати? Звичайно, можна використати один з найефективніших препаратів для профілактики хвороб часнику – це Ridomil Gold. Це препарат, який дуже ефективний, він зарекомендував себе. Звичайно, є питання по хімії в цьому препараті. Дехто його використовує, дехто не використовує. Він дозволений для використання в Україні, він продається звичайним людям у магазині, тобто він не заборонений, але оці речовини його, там вони деякі заборонені вже в Європі, тому вже ми трошки вже починаємо від нього відходити. Але цей препарат ефективний, показую для тих, хто може ще має і користується цим препаратом, що можна його, він дуже ефективний, щоб обробити часник. Але, звичайно, треба строк очікування витримувати в цьому препараті, бо ці всі речовини, ну, напевно, не дурно, вони заборонені в Європі, тому вже мені здається, що варто трохи від нього відмовлятися. Є альтернатива, тобто цього препарату, є і альтернатива, і барівські препарати, і самі сингентівські препарати, є різні препарати, можна використовувати. Але я вам хочу сказати, що не один Ridomil Gold. Є багато, я бачу відео, люди використовують аналоги на український Ridomil Gold. Я не буду називати, кожен знає. За Ridomil Gold, знаєте, всі кричать, але використовують його аналоги спокійно і ніхто за них не кричить, що це хімія страшна. Далі можна використати аналог Ridomil Gold. Це Ridomil Gold від самої Сингенти. Тут одна з речовин замінена мідь-вмісним препаратом. Але цей він ніби більш екологічніший, ніж Ридоміл, але в ньому вже не написано, що можна застосовувати на цибулі та чеснику. Тому будьте обережні, кому будуть пропонувати новий Ридоміл, бо він не вписано, що він застосовується на чеснику і цибулі. Звичайно, можна його використати. Звичайно, може просто Сингента не вписала, але він ефективний. Багато є таких препаратів, що ефективні, просто не вписані якісь рослини, які можна ними обробляти. Але майте на увазі, що Сингента не рекомендує ним обробляти.
Що ще можна використати? Звичайно, можна використати препарат такий, як Ревус Топ, один з найкращих фунгіцидів для захисту помідорів, але він і в Європі використовується для того, щоб обробляти, можна ним пише, що обробляти цибулю, чесник. Тому він дуже ефективний. Ревусом того року я особисто обробляв цибулю. У нас залишалися в мене робочий розчин після, як обробляли картоплю і помідори, того року багато дощів було. І цибуля, ті грядки, де оброблялись ревусом, набагато менше хворіла. Зразу була відмінність цибулі від тої, яка не оброблялася препаратом, бо в нас були дощі і цибуля хворіла, від того, яка оброблялася ревусом. Дуже ефективний. По картоплі і томатах взагалі немає ніяких питань. По цибулі я вам кажу, що я вас не закликаю, ви собі вирішуйте самі, хочете обробляти чи не обробляєте. Це я вам просто пропоную. Такий варіант ви можете попробувати. Я обробляв цибулю, на мене цибуля сохранилася, збереглася, не хворіла. Так що Ревус показав свою ефективність, тому можна його використовувати. Це також системний препарат, який входить в рослину. Це дуже гарний системний препарат, який входить в рослину і лікує рослину, і захищає рослину від грибкових захворювань. Тому один з таких, якщо маєте помідори і обробляєте помідори, можна ще використати залишковий розчин навіть на чесник, на цибулю. Це один з варіантів, щоб зекономити гроші, щоб не витрачати лишні гроші. Якщо ви бачите, ще раз закликаю, якщо ви бачите, що часник почав масово жовтіти, крім кінчиків і нижніх листочків, то, звичайно, треба обробити препаратами від хвороб, щоб не пропустити момент і щоб часник не пропав. Крім того, щоб гарно розчин ліг на часник і на цибулю можна пройти профілактично, потрібно взяти прилипач. Переважно зараз я використовую прилипач Ліпосан, це біологічний препарат, або Ізабіон, це біологічне добриво. Він там має амінокислоти і пептиди, але він одночасно виступає у мене як прилипачем. Гарно, я перевірено, що гарно прилипає. Стараюсь не брати дешеві прилипачі і давати мило, бо вони мають такі речовини, які пошкоджують, це вже доведено, що пошкоджують поверхність листка. Поверхність листків чеснику і цибулі вкрита таким захисним шаром, який цей шар, оці дешеві прилипачі, вони руйнують. Тому їх шкідливо використовувати. Ізабіон дуже гарно діє, він і діє як і антистресант, і як добриво. Можна використовувати будь-які прилипачі, але прилипач бажано, щоб покраще подіяв препарат. Бажаю всім гарно обробити чесник і цибулю, і всім гарного врожаю, і мирного неба.